Фінансова підтримка для фермерів Івано-Франківської громади. Цьогоріч програму розвитку сільського господарства було доповнено новими заходами. А для її реалізації з бюджету виділено 3,5 мільйона гривень.
Заходи як придбання інкубаторів, придбання доїльних апаратів і придбання сепараторів і маслоробок. Тобто за такими заходами також люди мають можливість звернутися. Інкубатор відшкодовуємо за інкубатори 100% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. За доїльний апарат 100% вартості також не більше 30 тисяч гривень, і маслоробки, і сепаратори 100% вартості не більше 20 тисяч гривень.
Також цього року до програми додали часткове відшкодування вартості будівництва сільськогосподарських об'єктів.
Новим заходом ми таким наповнили програму, як підтримка новоствореного в поточному році сільськогосподарського підприємства. Тобто, якщо зареєструвалося нове підприємство в нашій громаді, ми готові його підтримати сумою 300 тисяч гривень, але за придбання того чи іншого виробничого обладнання, яке потрібно для новоствореного господарства.
Всього цього року відповідною комісією було розглянуто 234 заяви, відповідно до яких підготовлено матеріали фінансової підтримки у сумі майже 2 мільйона гривень. На сьогодні профінансовано 400 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Яна Лазурик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».